Так, всім привіт. Приїхав косити свій город люцерни. Е, треба було його вже давним-давно викосити, якби, але дощі, так як знаєте. Так що ось так.
Так, закінчив я косити. Як бачимо, результат хороший. Е, получається болото, як видно. Вчора, вчора тільки один день, що не було дощу. Видно по, по колесах болото. Через що великою передачею не ходив, ходив третьою пониженою, так як на, на більшій передачі залипає болото і починає скакати косарка. Е, тракторець тягне все, але ну, косовиця виходить така собі. Біжить він на першій повишенні нормально, так як тут сто тридцять п'ять шків. Ось так. Багато відео не знімав, бо трохи незручно. Ну, в принципі, результатом, як завжди, задоволений. Тракторець і косарка працюють на всі сто сім відсотків чи сто двадцять відсотків, як для такого маленького тракторця.
Е, Є ще городи косити, не знаю, буду знімати ні. Так що, друзі, підписуємося, ставимо подобаєчки. На каналі є відео, як ця косарка виготовлялася. Ну, я роз, розказував точніше, як саме роботу виготовлення я не знімав, ну, що, що із чого робилося, там є. Так що, друзі, підписуємося, жмемо на дзвіночок, да, щоб не пропустити нові відео. Всім миру, добра.